Якщо ви встановили сайт на хост, у вас подивилися по посиланнях, він працює, ось це посилання, сайт працює, але можливе таке, що відображається лише головна сторінка і оці записи, що тут є. Не працюють посилання. При переході на посилання, ну, на даний момент в мене вже все працює, якщо ми подивимося, тобто я можу переходити по посиланнях. Але буває таке, що переходиш по посиланнях і не працює, тобто вибиває помилку. Що для цього потрібно зробити? Ми повинні вернутися у localhost і зробити ніби резервну копію нашого сайту, називається BackUp. Для цього ми повинні встановити плагін. Заходимо в плагіни, натискуємо «Додати новий», і нам потрібно додати новий плагін, у мене вже він встановлений, UpGraph Plus Backup Restore. Отже, якщо ми вводимо і встановлюємо такий плагін, він нам допоможе зробити бекап нашого сайту. У властивостях потрібно створити бекап, тобто це дуже легко робити. Ми маємо натиснути Backup Now. Сказано, що включити базу даних в бекап і файли, які будуть включатися, і Backup Now. Це буквально займе кілька хвилин, якщо у вас відображена тільки одна єдина тема, яку ви залишили. Якщо це буде залишено кілька тем, і ви ще до цих пір не можете визначити, яка вам потрібна, але я думаю, що немає такого, то це буде відбуватися трохи довго. Коли у вас залишиться одна єдина тема, з якою ви працюєте, в принципі, це відбувається швидко. Все, база даних і файли, які є на сайті, вони створилися в бекап. І ось у нас є свіженький бекап сайту. У мене вже попередньо було створено, з якого я ну, розкручувала і сайт приводила до ладу, коли, бачите, 18 жовтня був створений, а бекап створений 19-го. Тобто, виходить, що я використовувала той бекап, щоб сайт запрацював ну, в повну силу, тому що в мене посилання не працювали. Далі, в принципі, поки що з localhost ми можемо попрощатися. Ну, я його закривати не буду, а нам потрібно перейти на наш хост. Так, ось панель, на якому відображається сайт, і нам потрібно тут попрацювати.
Перше, що ми маємо зробити? Ви можете для WordPress налаштувати ім'я адміністратора, пароль адміністратора, і це все буде відображатися ось на цьому хості. Ну, це цей наш хост, на якому ми маємо інформацію. Мову налаштувати теж. В мене не налаштовано ні пароль, ні ім'я. І як же ж зайти на сайт? Значить, ми маємо зайти на сайт, використовуючи просто дописку. Ну, в мене вже я заходила сюди, я вже сюди зайшла. Значить, що ми маємо зробити? Щоб зайти в панель адміністратора, ми маємо ввести WP-admin. Погляньте уважно, в мене тут написано WP-admin. Якщо ми заходимо в WP-admin, ну, вже я знаходжуся, давайте я вийду. Так, зараз секундочку. Гляньте уважно, в мене root, я не змінювала, це означає, що пароль у адмінпанель це буде логін і пароль з вашого локального хосту. Значить, я маю ввести тут root і тут ввожу пароль, який був на локальному сервері. Ось, я зайшла і мене вітає як root. Це означає, що логін і пароль, ви коли робили локальний сервер, ви заходили під тим логіном і паролем. Оцей логін і пароль буде працювати і тут, якщо за умови ви не змінили пароль адміністратора ось тут. Якщо змінили, тільки такий використовувати. Так? І ми тоді можемо заходити, і працювати далі. Далі, на сервері, коли ми зайшли в адмінпанель, ми знаходимо плагіни, знаходимо наш сайт Updraft Plus і через властивості завантажуємо наші файли. Ви бачите, станом на 19 число в мене вже було, і оцей плагін в мене скопіювався. Вам треба тоді плагін буде на сайті доставити і завантажити ці файли, які ви щойно створите. Обрати, значить, ми шукаємо ці файли, їх треба шукати на диску D в мене XAMPP, так? Папочка htdocs, і де встановлений ваш WordPress, WP Content і папка, яка створена саме цим плагіном Updraft. Значить, сьогоднішня створена сесія ось ця. Всі файлики виділяємо і відкриваємо. Вони завантажуються.
Відбулося завантаження. І ось тепер ми можемо натиснути Restore для того, щоб встановити всі файли точно в тому вигляді, в якому вони були на локальному сервері, на наш хост. Ми відмічаємо, що нам потрібно встановлювати: плагіни, теми, завантаження, інші якісь файли, може, у вас були, і базу даних. Натискуємо Next і відбувається встановлення всіх файликів. І це можна спостерігати. Так, значить, ми повертаємося до конфігурації, вводимо знов логін і пароль для адмінпанелі. Можна, я думаю, натиснути «Запам'ятати», якщо у вас все буде. Так? І є в нас інформація. Ми спробуємо перевірити це все, відвідуючи сайт. Є і картиночка, спочатку не було цієї картиночки, так? І посилання всі, в принципі, працюють. Спробуєте ще в такий спосіб.